Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину лінол точка ком точка ю а. Сьогодні поговоримо з вами про напівкомерційний лінолеум виробника Унілін, бренду Lentex, колекцію Orion. Цей напівкомерційний лінолеум знайде широке застосування в будь-яких приміщеннях з великим навантаженням. Це офіси, магазини, дитячі садки, школи тощо. Лінолеум зносостійкий і не вицвітає під впливом сонячних променів, не накопичує статичну електрику та безпечний у санітарно-гігієнічному відношенні. Матеріал відмінно переносить вплив вологи та сильнодіючих миючих засобів. Структура покриття гладка та забезпечує стійкий протисковзький ефект у процесі свого терміну експлуатації. Основні переваги лінолеуму Lentex колекцію Orion. Високий клас зносостійкості забезпечує дуже тривалий термін служби покриття. Завдяки посиленому захисному шару на матеріалі не залишається подряпин, вм'ятин від роликів мебелі, ніжок столів, каблуків тощо. Можливе вологоприбирання із застосуванням абразивних засобів для чищення. Не вицвітає з часом, відповідає вимогам пожежної безпеки та має всі необхідні санітарно-епідеміологічні сертифікати. Унікальні дизайни з використанням технології кольорових чіпсів. Поговоримо про характеристики цього покриття. Повторюсь, це напівкомерційний лінолеум. Загальна товщина матеріалу два і два міліметри. Основа спінене П В Х. Товщина захисного шару нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Усі варіанти з цієї колекції гладкі, без текстури. Срок експлуатації даного матеріалу залежить від умов використання. В побутових приміщеннях він прослужить більше тридцяти років, в комерційних приміщеннях від п'ятнадцяти до тридцяти років, в промислових приміщеннях до двадцяти років. Поговоримо про кольори. Повторюсь, всі варіанти з цієї колекції гладкі, без текстури. Перший варіант – світло-сіра крихта Бореллі нуль дев'яносто один. Можна придбати в ширині два, три та чотири метри. Слідуючий варіант – темно-сіра крихта Бореллі нуль дев'яносто чотири. Можна придбати в ширині два, три та чотири метри.
Наступний варіант. Світло-коричнева крихта Бореллі нуль сорок шість. Можна придбати в ширинах два, три та чотири метри. Наступний варіант. Широка дошка світло-бежевого кольору Евері нуль тридцять вісім. Можна придбати в ширині два, три та чотири метри. Наступний варіант. Світло-коричнева широка дошка Пост ОАК нуль сорок один. Можна придбати в ширині два, три та чотири метри. Наступний варіант. Світло-пісочна крихта Лемнос нуль тридцять. Можна придбати в ширині два, три та чотири метри. І останній варіант. Темно-сірий графітовий колір Лемнос нуль дев'яносто п'ять можна придбати в ширині два, три та чотири метри. Які можемо зробити висновки? Лінолеум Lentex з колекції Orion – це напівкомерційний матеріал по конкуруючій ціні. Це ідеальне рішення для приміщень з високим навантаженням. Лінолеум з цієї колекції буде чудово виглядати як в класичному, так і в сучасному інтер'єрі. Купуючи лінолеум з колекції Orion, ви отримаєте не тільки якісне покриття, а й помірну ціну. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину за консультацією з вибору підлогових покриттів, і ми з радістю допоможемо вам. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок. Па-па!